Слово Боже сьогодні запрошує нас зробити собі таку ревізію, переглянути, як я відношуся до матеріальних речей, до роботи, до грошей, до свого багатства. Але в першу чергу побачити, що є моїм багатством. В інших місцях свого навчання Ісус говорить, що де твій скарб, там і твоє серце. То де є серце, те є моїм скарбом. Що я думаю, чим живу, що хочу, чого прагну в житті, мої плани, мрії. Це може бути моїм скарбом. І питання, чи в цьому всьому є Господь, чи Божий Дух веде в цьому, коли ми щось здобуваємо, це все є добрим, це все може мати Боже благословення. Але чи ми підпорядковуємо це Богові, навіть свої теж і матеріальні речі, фінансовий стан своєї сім'ї, наприклад, чи це підпорядковане Богові, чи впускаю туди Бога, чи довіряю Богові ці справи економічні, справи фінансові свого життя, своєї сім'ї. Тому що Бог, насправді, все, що ми маємо добре, це все від Нього походить. Те, що ми можемо заробити гроші, утримувати сім'ю, дітей, це все Боже благословіння, яке від Нього походить. І часом людина так поводиться, ніби Бога немає, стараючись, спробуючи все зробити своїми силами. І чи є в цьому довіра до Нього? Ми живемо в часі війни, четвертий рік повномасштабної війни, більше десяти років війни в нашій країні. І війна теж показує нам, що потрібно переоцінювати свої цінності в житті, переглядати, що насправді є цінністю, що насправді є важливим в житті. Бо в часі війни в один момент можна втратити все, все, що людина накопила за життя. Скільки таких трагедій стається, можна сказати, кожного дня в нашій країні, коли люди Зараз не говорю про втрату близьких, бо це найстрашніше, це найбільше страждання, яке може статися в часі війни. Але теж і коли людина втрачає своє майно, свій будинок, щось, що, на що, можливо, працювала ціле життя, вкладала в це свій час, гроші, працювала для того, щоб це побудувати, і в один момент втрачає все. Ми теж в часі війни бачимо, що економічно стає важче, гроші знецінюються, все дорожчає, і людині важко, чим далі, тим важче жити. Бачимо, що хтось дуже сильно бідніє, а в той самий час хтось багатіє. На війні багато хто наживається на стражданні людей, ціною життя людей. Чому це важливо нам про це теж сказати? Бо це реальність, в якій ми живемо. Бо ми про це говоримо, ми це чуємо десь на вулиці, на базарі. Про це двоє людей стають і говорять, але осуджуючи, нарікаючи, звинувачуючи. І ми можемо залишитися на цьому рівні нарікання, звинувачення, осудження, а можемо почути, що нам Господь говорить до цієї реальності, в якій ми живемо. Він говорить кожному з нас в тому стані, в якому ми живемо. До людей, десь які живуть за кордоном, говорить до них своє слово, до їхньої реальності, в якій вони зараз живуть. А до нас Бог говорить своє слово, своє навчання. В Євангелії ми зустрічаємо чоловіка, який весь в роботі. Ісус про нього говорить як притчу про багатого чоловіка, в якого рясно вродила нива. Багатий чоловік. І що цікаво, що коли в нього є надлишок, коли в нього є дуже багато, в нього не приходить думка про те, щоб з кимось поділитися. В нього приходить надзвичайна ідея, треба збільшити свої клуні, свої склади, побудую, каже, більше, це все старе розвалю, збудую більше, туди все збіжжя зберу, все моє добро і скажу своїй душі: душа, маєш вдосталь добра, зібраного на багато років, спочивай, їж, пий і розкошуй. Тобто те добро, яке він здобув, воно не служить для добра інших людей.
Нам потрібно побачити цього чоловіка в собі. Можемо запитати, це багатий чоловік. Може, я не є багатий, не маю так багато матеріальних благ, то це може не про мене. Але коли ми читаємо ЄВАНГЕЛІЄ, і там зустрічаються різні люди, святі, праведні, теж грішні, фарисеї, лицеміри, коли Ісус з ними зустрічається, то нам потрібно побачити, що це та людина в мені живе. Або коли Ісус говорить таку притчу, порівняння, то Він говорить це до мене, що це в мені живе цей багач, цей чоловік, який має якесь багатство, яке збирає для себе. Бо не проблема в багатстві, не проблема в матеріальних речах, але проблема в тому, для кого я це збираю, чому воно служить. Чи воно служить для того, щоб поширювалося Царство Боже, те, що ти маєш в своїй сім'ї, будинок, можливо, автомобіль, чи якісь там матеріальні речі інші, чи воно служить для того, щоб зростала любов в твоїй сім'ї, чи служить для того, щоб було більше єдності в цій сім'ї? Для чого той будинок, наприклад, якщо там немає е, порозуміння, немає спілкування, якщо для того, щоб було спілкування, потрібно десь виходити, якщо цей будинок в сім'ї є, власне, для того, щоб сім'я була разом, батьки, діти, щоб переживали разом свої труднощі, радості в житті, або якісь інші матеріальні блага, чи вони служать для добра? Бо якщо, як цей чоловік, Ісус каже, що збирає для себе, а в Бога не багатіє. І збирати для себе багатство можна не тільки матеріальне багатство, наприклад, похвалу від інших людей. Можна робити добрі вчинки для користі, бо знаю, що та людина теж зробить для мене якийсь добрий вчинок, то і я їй зроблю щось добре. Тоді це, це моє багатство, воно росте, бо я знаю, що той може мені допомогти, той може, той щось для мене зробить. І ця прив'язаність, ця обмеженість, можна сказати, залежність від думки інших людей, від стану інших людей, вона стає моїм багатством. Чи це майно, чи це успіх, чи це мої плани на життя, це теж може стати моїм багатством, або, наприклад, моє здоров'я може бути багатством, може бути тим скарбом. І тоді, коли людина втрачає, Може втратити навіть сенс життя, бо так уповала на себе або уповала на інших людей, на владу, на, на когось там. В часі війни ми вже прожили різні етапи е, за цей час, е, що хтось має нам допомогти, якийсь інший президент, якась інша влада, хтось, якась ідеологія, і кожного разу розчаровуємося, бо допомога наша в імені Бога. Він є нашою допомогою, Він є нашим спасінням, а нам потрібно молитися до Бога і просити, щоб через людей, через цю владу, через цих людей Господь діяв, і щоб вони, відкриваючись на Його волю, змогли дійти до цього миру довгоочікуваного, якого ми потребуємо. Ісус каже, багатіти в Бога. Що це означає? Багатіти в Бога. Можна поглянути назад на два-три роки свого життя і задати собі запитання, чи я духовно збагатів, чи духовно я розвинувся. Бо ми собі, напевно, кожен там якусь таку ревізію матеріальних речей робимо. Ага, це здобув, тут стільки маю, тут побудував, тут щось придбав. І ми це добре знаємо. Може, навіть часто про це думаємо. А про духовне життя, а про своє серце? Чи я духовно збагатів? Чи я духовно розвинувся за цей час? Чи я став ближче до Бога? Чи мої цінності духовні, вони зміцнилися? В якому напрямку я рухаюся? Чи рухаюся в напрямку добра Божого Царства? Чи моя молитва стає щирішою, глибшою? Не обов'язково, що вона має бути довшою, ніж раніше. Може, навпаки, бути коротшою, але глибокою зустріччю з Богом. Тобто, що відбувається в цьому просторі мого духовного життя? Чи багатію в духовному житті? Якщо би ми так порівнювали цими е, такими термінами е, земними, то на рахунку, е, цьому духовному рахунку є теж там якісь реквізити, е, що там є? Може, вже давно в мінус пішов, в кредитах. Може, маю так багато духовних боргів, через всі свої гріхи, що вже десь далеко в мінусі. Але для того Бог дає нам шанс на навернення кожного дня, поки ми тут живемо. Для того є цей ювілейний рік, щоб ми позбувалися цих боргів, щоб ми просили: Господи, прости мені, щоб побачили свої прив'язаності, своє рабство, свої залежності і над цим працювали, приходили з цим до Ісуса, шукали Його, шукали визволення і спасіння в Ньому. Апостол Павло нам сьогодні говорить: якщо ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, того, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про те, що вгорі, не про земне. Але каже, це тоді, якщо ви воскресли з Христом. Тобто, якщо ви жили в смерті гріха і пішли за Ісусом, пішли за Ісусом, котрий є милосердям, котрий є світлом, любов'ю, то означає, що ви воскресли, що ви встали з того гріха, як той блудний син, який повертається до свого батька. І тоді каже, якщо ви воскресли, то шукайте вже не того земного, але небесного. А це все земне, що є в нас, що є Божим благословенням, нехай воно примножується для служіння, для добра, для того, щоб ми всіма засобами поширювали Царство Небесне вже тут на землі. А все те, в чому немає Бога, все те, що є, як нам перше читання говорить, марнотою марнот, нехай цього краще не буде в нашому житті, а благословення нехай збільшуються, помножуються в нас, в наших сім'ях, в нашій країні, щоби якнайбільше все це служило для Божої слави і для користі людей. Амінь.